Всім привіт! Хочу показати, як зараз вже в кінці сезону проходжу швидко данжі. Ну, це зовсім не F T P, зовсім не для новачків. Просто для гравців, в яких є флора з артефактом, команда дикості на воронку і Джорн. Використовую таку от команду. Можете бачити обладнання, детально пройтися Джорн, сет заливу і річ, щоб він не падав, і годинник. Флора, як на Вортексі, Еріч. Так, я не знаю, що це було, чогось <laughs> притормозило. Все. Такі частинки сету можна по-іншому одягнути. І тут також, щоб він жив. У Каспара, в принципі, як на воронці вдягнений. І Фелісіті, як на воронці. Нажимаємо бій. Розташування, бачите, Фелісіті не біля Джорна, для того, щоб він її не заливав, щоб вона не походила раніше, ніж Каспар і Флора. От всі в нас ходять, і Гарпія падає, так? Падає? Падає. Буває раніше падає, буває чуть пізніше. От. Ну, тут сімнадцять секунд. А, так, далі. Слідуючий данж у нас вампір. Переходимо на вампіра. Вампір точно так само, швидко падає. Єдине, що, можливо, я тут розташування поміняв, тому покажу вам. Тут вони всі разом. Але давайте я зроблю так, як було. От команда та сама, нічого абсолютно не міняється. Це та сама команда на вампіра, що була тільки що на гарпію.
Behold my signature act.
Fly for me.
От досить також все швидко. Зараз лінія дійде до кінця і він помре. От. А, далі жаба. Не міняється нічого. Просто нажимаю далі. Бій.
Everything belongs.
Всі ходять. Фелісіті стоїть чому тут збоку? Щоб вона не залила, щоб вона не ходила швидше, ніж Флора. Ну і Каспар. Все. От так от досить швидко у нас падає жаба також. Так, наступний Фенікс. Все так само швидко. Анімація. Запускаємо.
Everything belongs.
Fly for me.
Behold my signature act.
Так, за це підлагування я зарані вибачаюсь, я не знаю, в мене, походу, прямо зараз якусь обнову там встановлює комп'ютер, чи я не розумію, що це проходить. А, саме час. Комп'ютер вирішив, що саме час, тому, тому так. Я навіть е, бій з жабою е, вам якби вставлю сюди, тому що там воно просто крутило вічність, тому там, ну, не буде оцієї е, анімації появлення жаби не буде. Тому що там, там реально затормозило щось все. Напевно, якийсь драйвер встановлюється. Так, тут проти скелета все точно так само, нічого не міняється. Одна команда проходить абсолютно все. От. Неважливо, що Фелісіті там станеться, це не важливо, тому що вона встигне. Якраз всі походять, от вона, вона відстала, але вона встигне дати вихр е, Флори. І зараз він падає все. От. От таке от е, проходження вийшло данжів зараз в кінці сезону. Досить швидке, тому коли впадуть, е, коли впаде багато хліба за ці тіні хаоса, от, дуже комфортно його буде використовувати. Якщо у вас є така команда і ви не знали цього, то використовуйте. От, і пишіть, можливо, у вас якась інша є команда, наприклад, швидша або цікавіша. От, якщо так, то пишіть в коментарях. Дякую всім за перегляд. Удачі!